Освітяни Кам'янського вкотре дивують активністю, небайдужістю та щедрістю серця у допомозі нашим захисникам. Представники департаменту з гуманітарних питань Кам'янської міської ради разом із освітянами міста, а також учнями та батьками з ліцею номер шістнадцять передали військовим вже двадцять третій автомобіль, а також пакунки з домашніми смаколиками. Автомобіль Hyundai Tucson буде допомагати військовим з вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади Збройних сил України у боротьбі з ворогом на Запорізькому напрямку. Деталі далі в сюжеті.
Отримав машину Hyundai Tucson. Вона буде виконувати бойові задачі, і це великий буде внесок, а дітям велике дякую.
Так, військовий з позивним «Чорний» дякує всім, хто долучився до збору коштів на автомобіль. Зараз хлопці перебувають на гарячому запорізькому напрямку. Їхніх залізних коней знищив ворог.
Дуже активно ми працюємо з початку війни. І, ви знаєте, радіємо з того, що все ж таки допомога від закладів освіти, від працівників департаменту, вона не припиняється, і у нас ще є сили збирати і допомагати хлопцям, які виконують свій обов'язок і захищають нашу країну.
Цього разу до благодійної ініціативи доєдналися учні навчальних закладів Кам'янського, які під час осінніх ярмарок назбирали левову частку коштів на купівлю машини. Лідером у допомозі став ліцей номер шістнадцять. Завдяки активності вчителів, учнів та батьків протягом місяця вдалося назбирати дев'яносто п'ять тисяч гривень, кажуть представники батьківського комітету, які доклали зусилля і до організації благодійного ярмарку.
Те, що ми зробили, це взагалі нічого в зрівнянні з тим, що вони роблять для нашої країни, для наших дітей. Немає слів, щоб описати нашу повагу, нашу вдячність їм, їхнім родинам, батькам, дітям, які їх чекають. Тому нехай у них кожного ранку буде гаряча кава та багато холодних окупантів.
Після освячення автомобіль вже за доброю традицією наповнили смаколиками. На одній із коробок простий напис «Пиріжки з картоплею». Нехай нашим воїнам буде смачно і тепло на душі. Від освітянського тилу з любов'ю.